Спеціальна оперативно-піротехнічна машина виготовлена нашою компанією. Її особливість у тому, що вона оснащена індивідуальними та груповими наборами для гуманітарного розмінування, обладнана квадрокоптером D J I Mavic три Fly з тепловізором, а також системою супутникового зв'язку з можливістю роботи як під час руху, так і під час зупинки. Спеціальна оперативно-піротехнічна машина має усі необхідні якісні інструменти для проведення піротехнічних робіт. Упевнені, що ці машини стануть надійними помічниками, важливим підсиленням для українських саперів, які щодня ризикують життям, очищуючи від ворожих В Н П нашу рідну землю. Працюємо на результат заради України.